Є новина, друзі, кінець війни. Росіяни злякались та дивний візит Зеленського в Британію. Дослухайте до кінця. Розпочну спочатку з того, що вчора цілий день українська влада, розсмішу вас зранку, прикривала цю підозру Чернишова різними сенсаційними новинами. Єрмак виступив, що Зеленський має піти в президенти, тому що він найкращий президент, який був в нашій державі. Прем'єр-міністр говорив, що треба посилити контроль за волонтерськими зборами. Багато сенсаційних різних новин. І тільки оголосили підозру Чернишову, одразу Іран вдарив по американським базам. Ну, тобто даром, як то кажуть, наша влада тратилась, тому що реально Іран перекрив все і весь світовий інфопростір був зайнятий саме відповіддю Ірана американцям, яка, як ми вже розуміємо, була, скоріш за все, домовлена. Тобто Ірану дали відповісти, ну, якби, щоб не впасти обличчям в одне місце, як то кажуть. І після цього вже Трамп оголосив сьогодні припинення вогню. Там в три етапи воно має йти: перший, другий і якби завершення війни. І Іран це вже підтвердив, і Ізраїль це підтверджує. Подивимося, чи вони його не будуть порушувати. Але це говорить тільки про одне, що Іран, ну, дійсно отримав дуже-дуже серйозно, що ресурсів воювати далі в нього навіть з Ізраїлем немає, тим більше не говорячи про США. Ну і Путін все ж таки не надав допомогу, про те, що я говорив вчора, він злякався, і є цьому однозначне підтвердження. Це те, що Медведєв після того, як його Трамп постращав, і я розповідав про це вчора в інтернеті, Медведєв вийшов і почав виправдовуватись, ну, практично вибачатися перед Трампом, що він мав на увазі, що інші країни можуть передати ядерну зброю. А які ж це інші країни, що Росія не може, тому що Росія має договори, і вона завжди їх дотримується. Ну, тобто, получив по шапки від Путіна і одразу вибіг в інтернеті вибачатися перед Трампом, казати, що я такого не казав. І це, знаєте, виглядає на те, що просто росіяни не готові підтримати були свого союзника. Що це все означає? Це означає, що, ну, якби союзник росіян, ну, і Китая отримав, ну, дуже серйозні проблеми, була знищена їхня військова інфраструктура, і ні Росія, ні Китай не змогли за Іран захиститися і щось зробити. Тільки Путін зміг прийняти міністра закордонних справ. Що добре, що ціна на нафту вже почала падати, ринки почали стабілізовуватися. Це означає, що все ж таки в Путіна не буде багато грошей для проведення війни, а ми знаємо, що в нього проблеми з бюджетом. Що погано, те, що я вчора говорив, що якщо, ну, війна продовжиться, то, можливо, в Трампа щось в голові зміниться і він почне допомагати реально Україні, а нам потрібен тиск Тому що якщо буде тиск, Путін одразу піде на припинення вогню і на мир. І це навіть показала оця війна з Іраном, що Трамп реально має вплив. І якщо б він хотів натиснути на Путіна, реально можна було б припинити війну агресивну росіян проти нас. Але поки що такого бажання в нього немає, тому що я думаю, що в них все ж таки, це моя думка, є таємна домовленість, тобто дедлайн, до якого Путін має там шанс кудись наступати. А потім будуть реальні перемовини. Тому я все одно вірю, що перемовини і мир, він не за горами однозначно в Україні. І тепер візит Зеленського. Візит Зеленського в Британію дуже дивний візит. От я не думаю, що Зеленський поїхав з візитом, попросився в Британію, щоб прикрити підозру Чернишова, та? Але він дуже дивний, тому що Зеленський приїхав, толком результатів немає, він нібито сам приїхав просити ввести санкції проти виробників «Орешника». Ну, це все можна було передати по почті, та? Або там електронкою, або якимось іншим послом передати ці всі дані і попросити Британію ввести ці санкції. Там написано щось про ППО, яке ППО, що не зрозуміло. Ну і там допомога по зброї, яку будуть виробляти в Україні. Ну, не зрозуміло. Тобто розмитий повністю візит. І що найважливіше, що він зустрічався не тільки з прем'єр-міністром, як завжди, він зустрічався з керівниками фракцій парламенту британського і з королем, що саме основне. А короля, ну, завжди він використовується і він завжди приймає лідерів, коли хочуть щось цьому лідеру донести і попросити, ну, або повимагати. Тобто, знаєте, це так виглядало, що якби викликали Зеленського і якийсь план йому однозначно нарізали. Я говорив раніше, що треба використовувати Британію для того, щоб якось наладити контакти з Трампом. Можливо, і для цього цей візит використовувався теж, що він просив, ну, якось зведіть мене з тим Трампом, тому що, ну, зі мною він не хоче говорити і з моїм оточенням. Ну, а з іншої сторони, це може бути якийсь план для Зеленського чи для України, ну, з відповідними дедлайнами, термінами і взагалі про завершення війни. Я так думаю, тому що, ну, другий раз за короткий період ніхто з королем не зустрічається. Тобто іде все ж таки кулуарні розмови йдуть і перемовини, і я думаю, вони можуть бути тільки про одне – про припинення вогню і про завершення війни. Тобто йдуть відповідні нюанси, і через британців Зеленському їх доносять. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь.